Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи дроби одна восьма, п'ять вісімнадцятих, сім сорок восьмих до найменшого спільного знаменника, то розташуй їх у порядку зростання. Зведемо наші дроби до найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник буде сто сорок чотири. Додаткові множники. сто сорок чотири поділимо на вісім, отримаємо вісімнадцять. один множимо на вісімнадцять буде вісімнадцять. Отримали вісімнадцять сто сорок четвертих. сто сорок чотири ділимо на вісімнадцять, отримаємо вісім. п'ять множимо на вісім буде сорок. Отримали сорок сто сорок четвертих. І сто сорок чотири ділимо на сорок вісім, отримаємо три. три множимо на сім буде двадцять один. Отримали двадцять одна сто сорок четверта. А тепер ми звели дроби до найменшого спільного знаменника, а тепер нам необхідно розташувати їх у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Найменше буде вісімнадцять сто сорок четвертих, або це у нас одна восьма. Наступне буде двадцять одна сто сорок четверта, або це у нас сім сорок восьмих. І найбільше число буде сорок сто сорок четвертих, або це у нас п'ять вісімнадцятих. Ми звели дроби одна восьма, п'ять вісімнадцятих і сім сорок восьмих до найменшого спільного знаменника та розташували їх у порядку зростання. Номер тисяча двісті п'ятдесят три виконано.